Вітаю, друзі! В ефірі програма у форматі, який ви дуже полюбили і просили створювати більше таких відео. Декілька експертів поєднані однією темою, з'являться вже за мить. А перед тим я вам нагадаю про підписку на канал та активацію дзвіночка сповіщень про нові відео. Отже, почався дуже важливий період, який припадає на цей тиждень. Не починайте важливих справ з шістнадцятого по двадцяте березня. П'ять днів напередодні весняного рівнодення називають нульовими днями, днями дельфіна. Період завершення справ, віддавання боргів, духовного та фізичного очищення. Почистіть своє фізичне та ментальне тіло, ліквідуйте негативні блоки та установки, скористайтеся програмою «Миттєве самозцілення», яку я вам давала, посилання на відео в описі до цієї програми. Також очистіть свою оселю, зробіть енергетичне чищення прикрас, амулетів, особливо тих, які мають натуральні камені. В описі до цього відео даю посилання, як найкраще це зробити. А двадцять першого березня вступаємо в нове життя. Це день весняного рівнодення. Новий сонячний рік. Наші предки дуже поважали та цінували цей день. На рівнодення починається пробудження усього живого. Важливо дотримуватися високих станів свідомості. Медитуйте, візуалізуйте позитивні мислеобрази. Небо відкрите, можна змінити своє життя. Усі плани, важливі справи та мрії починаємо прописувати і програмувати двадцять першого березня. Беремося до реалізації двадцять третього. двадцять першого закладіть у свою підсвідомість позитивну програму на рік. Скористайтеся цим шансом, не прогавте важливий день. До речі, ласкаво прошу на марафон «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань», якщо ви потребуєте допомоги у закладанні фундаменту вашого найкращого сценарію майбутнього. Мої контакти в описі до програми. І, до речі, краще встигнути почати щось важливе у березні, бо у квітні будуть затемнення і не так багато хороших днів для вдалого старту. Про це детальніше я розкажу у випусках про квітень. Нехай у всіх хороших людей усе буде добре, вдалі проекти, успішне заміжжя, процвітання, бізнес, розвиток власних брендів, міцне здоров'я і багато любові.
Привіт! Що нового відбулося, які зміни в просторі з моменту нашої минулої зустрічі? Отже, наша ідея прийнята не просто в реалізацію, а прийнята, вже почалася реалізовувати в нашому всесвіті. Що про що я? Продовження роботи першого березня має бути, не, можна сказати, фінальна його стадія, починає, буде першого квітня. Але вже прийнято в реалізацію заміна парадигми відпрацювання карми в нашому локальному всесвіті. Про що я? До цього у нас напрацьовувалась і відпрацьовувалась карма завдяки воїнам. І якщо казати про час миру, то і дивлячись на історію людства, то історія людства – це історія війн, не миру. І прийшов час подивитись правді в очі, що більш ефективною відпрацюванням карми являється відпрацювання через любов.
Була внесена в Раду Конфедерації така пропозиція, і вона прийнята. Прийнята не тільки в нашому локальному всесвіті, а й багато світів підсвітили своєю згодою і прийняттям цієї концепції. Замінити відпрацювання карми війною на відпрацювання карми любов'ю. І це входить в закони і нашого локального світу, і в багатьох світах Всесвіту. Всі інші взяли до уваги і найближчим часом будуть розглядати цю ідею як пропозицію для реалізації. Я не думаю, що буде прийнято скрізь, але є надія, що таким чином світ знову зробить крок, світ, великий світ, Всесвіт, зробить знову е, свій крок в нове майбуття. І слава Богу, що ви відгукнулися на зов наш першого березня, і ми почали змінювати наш, нашу історію. І вперше людство е, побачили, Всесвіт побачив як розумних істот, як цивілізацію розумних істот, дивлячись на нашу роботу першого березня. Тепер ми робимо наступний крок. На сьогоднішній день до нашої планети направлено неймовірна кількість енергії, для, яка допомагає у процесі створення нашої реальності, матеріалізації наших молитов і так далі. Є неймовірна підтримка з усього велетенського омніверсуму, який нас оточує. Нас не просто побачили, нами тепер, за нами тепер ще більше спостерігають і очікують від нас, можливо, наступних кроків. Тому я призиваю вас дійсно, але передумова, цей час до першого квітня треба витратити на що? На і найближчий тиждень, який, про який ми з вами говоримо, треба витратити на е, очищення своєї енергоструктури. Очищення від чого? Від, від, в першу чергу від образ, від страхів, попрацювати з гординею, з заздрощами, попрацювати з програмами его. І досить ефективно ми зможемо зустріти інш і зробити інший крок, наступний крок. Отже, я дуже вас прошу і призиваю, до речі, вас звернути увагу на себе.
Звернути увагу і відверто собі назвати свої е, ті питання, які стоять перед вами, і почати з ними працювати. Якщо ви не знаєте, яким чином, то на моєму каналі ви побачите багато методик для опрацювання тих тем, що стоять перед вами, і вони можуть вам в тому допомогти. Тепер же я хочу вам допомогти прокласти вам наступний тиждень. Його енергії будуть неймовірними, вони будуть потужними, і я вам скажу, що енергії будуть далі посилюватись, і цей процес буде певним часом розгортатися в Всесвіті. Отже, приймайте налаштування на наступний тиждень. Отже, логіка процесу проста. Замінюємо агресію на любов, в тому числі у питаннях відпрацювання карми.
З чотирнадцятого по двадцять перше березня. Мене звати Роман Завидовський. Давайте ми з вами подивимося на циганському оракулі прогнозування на цей тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше березня. Так, давайте я гляну. Так, що буде відбуватися. Так, дивимося. Перша карта. Карта посильного, карта послань, якісь важливі новини, сповіщення, інформація якась дуже важлива може приходити на цей період. Далі, наступна карта. Карта ревнощів. Нехороша карта, такий от шпигун, який спостерігає за закоханою парою. Тобто, я ж кажу, можуть активізуватися в нашій країні сепаратисти на цей період, якісь шпигуни, диверсанти. Треба бути максимально обережними. Карта візиту.
Непогана карта, досить хороша, позитивна, якісь дипломатії, якісь переговори дуже важливі, перемовини, спілкування з якимись нашими партнерами, які нам можуть допомагати. Це хороша карта. Карта любові. Дуже сильна, потужна та дуже позитивна карта. Купідончик такий от. Карта, яка закликає виражати емоцію любові, бути милосердними, добрими один до одного, проявляти емоцію любові до ближнього, до всіх, хто потребує цієї любові. Так що, глядачі, майте на увазі, тим паче, ця карта центральна, от має бути основною це любов цього тижня. Помагайте один одному, будьте добрими, милосердними. Карта весілля падає, об'єднання, союзи, тандеми. Дуже сильна та хороша карта. Карта, яка говорить про те, що, можливо, якісь партнери в нас появляться досить сильні в нашій країні, які нам будуть допомагати. Карта мислителя падає. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення, дорогі глядачі. Добре все треба обдумувати. Не будьте імпульсивними чи спонтанними. Дуже важливо добре спланувати всі свої дії і мати правильні плани. Ну, не даремно я це сказав, тому що остання карта така трохи небезпечна карта, яка називається «Вдівець». Такий чоловік в траурно-чорному стоїть на цвинтарі. Певні загрози та провокації можуть бути. Саме тому, напевне, тут поруч і випадає карта мислителя. Добре думати головою, добре все обдумувати, як то кажуть в одній відомій приказці, сім разів відмір, один раз відріж. І тоді можна уникнути зайвих небезпек, які, на жаль, можуть бути, бо це цвинтарна карта, вона є небезпечна. Все-таки більше позитиву, ніж негативу, все одно. Єдині дві карти такі досить негативні – це карта ревнощів, це карта дій шпигунів та сепаратистів, і це карта цвинтаря, це карта вдівця, це загрози по здоров'ю, можливо, якісь от загрози по життю конкретно, якісь обстріли можуть бути десь на якихось певних територіях України. Тому добре думати головою, і тоді все буде добре. І допомагати один одному, любов, виражайте любов та емоцію милосердя один до одного. І тоді тиждень пройде максимально спокійно та безпечно. Я би хотів на колоді східних оракулів, янгольських оракулів, подивитися підказки на цей період часу з чотирнадцятого по двадцять перше для всієї країни. Що підказують ці східні оракули, ці східні янгольські оракули, оракули вищих сил. Так, це дуже потужна колода. Давайте подивимося, які підказки є. Перша карта – карта уяви. Карта уяви – це карта творчості, креативності, це карта якогось яснобачення. Особливу увагу звертайте на ваші сни, дорогі глядачі, які ви дивитеся ці підказки. Далі. А поруч ще й карта відкритого розуму. Це карта потужності, сновидінь, зв'язку з вищими силами, зв'язок з космосом.
Карта теж, яка говорить про якісь певні поради, якісь певні підказки від сновидінь, від, від оточуючого, від оточення. Далі карта музи падає. Карта музи, карта натхнення. Досить хороша карта, карта натхнення говорить про те, що от не сидіть на одному місці. Карта музи – це карта якоїсь творчості, це карта якогось руху активного, це карта якоїсь стимуляції, тобто більше працюйте. І це тут зображена жінка, це активізація жіночої енергетики. Тому жінки, дівчата, музи, надихайте наших воїнів, надихайте один одного, помагайте один одному. Далі, карта, яка називається «Світанок любові». Дуже цікава карта, дуже нестандартно намальована. Карта, яка закликає бути добрими, милосердними, співчутливими один до одного, займатися благодійністю, помагати один одному. Це надзвичайно важливо. Емоція любові має бути осново, основокеруючою для вас цього тижня, дорогі глядачі. І карта, яка називається «Зробіть переміни», «Make a change». Тобто зробіть переміни, зробіть якісь реформи у вашому житті, карта якихось дуже великих перемін та реформ. Не бійтеся виходити за межі власної зони комфорту, не бійтеся брати на себе нову відповідальність, якісь нові цікаві обов'язки, зобов'язання. У вас все вдасться. Дуже багато позитивних карт, дуже багато карт, які свідчать про якісь інтуїтивні бачення, про милосердя, про любов, про творчість, про натхнення. Так що працюємо на перемогу нашої всієї країни і не боїмося нових викликів долі, тому що ми здатні пройти багато чого в цьому житті і все буде добре.
Стосовно мого прогнозу на найближчий тиждень, чотирнадцятого по двадцять перше березня, я думаю, що ми не побачимо щось такого, що ми ще не бачили. Тобто тиждень пройде, як, в принципі, завжди, своїм ходом війна йде, ми тримаємо оборону, виконуємо свої бойові завдання. Можуть бути, як і вже були теж перестановки при владі посадовців чи якісь скандали з ними, тому що десятий дім підпадає під ураження. І, можливо, там шістнадцяте-сімнадцяте березня якось щось нам проявить в цьому плані. Наші поставлені завдання ми будемо виконувати з великим успіхом, але, ну, якби такого сильного якогось прориву там, чи контрнаступу, чи ще чогось очікувати не треба найближчим часом. На нас тут дуже сильно впливає Сатурн. Сатурн говорить про те, що справи затягуються, не йдуть так швидко, як би нам хотілося. Говорить про те, що нам, ми будемо мати якусь підтримку з, від інших країн, будемо вести переговори, будемо до цього прагнути, тобто вплив, да, інших країн на нас теж є. Але Сатурн – це більше про таку довгу, кропітку, малесеньку роботу, ніж про якісь ривки великі. Ситуація розвивається своїм ходом. Єдине, що могла б ще додати, це дев'ятнадцяте-двадцяте березня, ці дати, там такий вплив є двох планет підступних Марса, Раху. Можливо, якось він скажеться з негативної сторони для нас. От, але знову ж таки нічого такого сильно критичного і нічого такого, що ми ще не пережили, ну, не буде.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.